Найважливіші події дня у викладі журналістів служби інформації Р Т Б у студії Ірина Василовська. Вітаю вас. Приміщення дитсадків, які віддали в оренду, потрібно і надалі повертати дітям. Так вважають і обласні освітяни, і їхнє столичне керівництво. У профільному міністерстві цей процес називають хрестовим походом. Нині не усі діти можуть відвідувати дошкільні навчальні заклади, адже в останніх просто бракує місць. Лише у Рівному на сто місць у дитсадок претендує сто п'ятдесят малюків та дошкільнят. З яким настроєм підходять до першого вересня освітяни краю, дізнавалась Вікторія Катеринчик.
Якість освіти понад усе – під таким гаслом в державі розпочнеться новий навчальний рік. Щоб досягти цього, у столиці розроблено п'ять спеціальних програм. Так, наприклад, з наступного року усі першокласники вивчатимуть комп'ютерні технології.
В цьому році ми маємо ще отримати більше п'ятдесяти навчально-комп'ютерних комплексів, і ми будемо майже повністю забезпечені всі навчальні заклади сто відсотків.
Втім, педагоги переживають, чи не доведеться їм самостійно піклуватись за комп'ютери так, як нині за окремі підручники.
На один комп'ютер припадає в мене двадцять учнів. Це велика проблема, наприклад, для моєї школи. За рік, я думаю, ми будемо ставити питання перед батьківським комітетом, перед радою школи, щоб якось придбати хоча б частину, там десять комп'ютерів для учнів початкової школи. З підручниками, ну, якщо взяти, то е, більшість класів у мене забезпечена навчальними підручниками, однак немає підручників для поглибленого вивчення окремих предметів.
Інший важливий захід – підготовка та перепідготовка кадрів. Тут акцент знову ставитимуть на новітні технології. Адже не гоже, щоб учні розбирались у комп'ютерах та інтернеті краще за своїх вчителів. А ще в міністерстві розуміють, що якість освіти напряму залежить від оплати праці педагогів.
Уряд відновив двадцять відсотків доплати до заробітної плати всім категоріям педагогічних працівників, так звані двадцять відсотків престижу педагогічної праці. З першого вересня буде ще одне підняття заробітної плати.
Ще одна не менш важлива проблема – повернення дошкільних установ. Адже з ухваленням відповідного закону дошкільна освіта для дітей п'ятирічного віку нині обов'язкова, а от місць усім не вистачає. Так у Рівному на сто місць претендує майже сто п'ятдесят дітей. Аби зменшити попит на місця, з першого вересня в обласному центрі відкриють ще чотири додаткові групи. Нові садочки мають з'явитись і за межами Рівного.
Лише за рік ми чотириста двадцять два дитячих садочка повернули з оренди від державних установ. І тут Рівенщина дуже гарно виглядає. У дві тисячі десятому році зусиллями місцевих органів влади та освітян Рівенщини тридцять вісім нових дошкільних установ було введено до ладу. В цьому році плани не менш, е, такі масштабні, більше двох десятків установ збираються передати дітям.
Вікторія Катеринчик, Назар Мідріган, Сергій Савта. Інформаційна програма «День».
Пам'ятник першому студенту відкрили в Острозькій академії. Нагадаємо, що саме Острог є батьківщиною першого у Східній Європі вищого навчального закладу. Слов'яно-греко-латинську академію князь Костянтин Василь Острозький заснував там ще у тисяча п'ятсот сімдесят шостому році. Відкрив монумент міністр освіти, науки, молоді та спорту України Дмитро Табачник. Віджнивували, тепер можна і посвяткувати. День села відзначали у Малому Мицьку, що в Костопільському районі. Місцеві розповідають, своє село, що розкинуло серед густих лісів, люблять, а тому з радістю запрошують гостей. Особливо маломиці раді бачити дівчат, адже, кажуть, пона-, мають понад півсотні потенційних женихів. Далі Алла Сищук.
Святкувати День села у Малому Мицьку почали декілька десятиліть тому. Для місцевих жителів це гарний привід, щоб підбити підсумки після жнив, а також продемонструвати власні таланти. Не все діло у хаті і найстаріша жителька села Антоніна Казакова. вісімдесятивосьмирічна бабуся знає силу селенну пісень. Розповідає, до неї навіть зі столиці приїжджали фольклористи, аби почути рідкісних поліських пісень.
Як став я підростати, то став я молодець, і став дівчат любляться, як сивий голубець.
А от учні місцевої школи зробили свій внесок у підготовку до свята. Вони вишили рушники, виготовили вироби з дерева. Традиційно на День села відзначили багатодітні сім'ї, старожилів, найкращих хліборобів, тваринників, а також подружжя, що прожили у парі пів та чверть століття. Однією з найдружніших родин була названа сім'я Світлани та Миколи Пацюкевичів. Зустрілися у Рівному, побралися у Малому Мицьку, дочекалися онуків і щоразу разом. На свято теж прийшли у парі.
Хто з ким не живе, той з тим не свариться. Але ж, слава Богу, живемо. Не жи- Обоє разом. У нас нема, у нас такого нема, щоб посварені ми були. Ми не свар... ну, сваримося, ну, але такого нема, щоб ми були довго посварені, як я казав. Зразу у нас те все відходить.
Люди об'єднуються на таких святах, вони дійсно об'єднуються через те, що свято є свято. Вже закінчились жнива, вже зібраний врожай з полів, і люди вже можуть впевнено відпочивати, адже зерно – це, це хліб, це наші здобутки.
Жителі Малого Мицька дружні та активні, розповідають керівники району. Так, нещодавно їх проект на всеукраїнському конкурсі отримав фінансування у сумі сто тисяч гривень.
Вони зроблять зараз ремонт. Це буде будинок культури опалюватися, це будуть функціонувати всі в повному об'ємі гуртки, і крім того, там буде функціонувати інтернет.
Це за гроші?
Це за гроші всеукраїнського конкурсу проєктів.
Також нині є всі передумови, що вже наступне свято села Малий Мицьк зустрічатиме з газом.
Це є плани адміністрації обласної, районної адміністрації, які ми будемо разом реалізувати. Тому я думаю, що ми будемо спокійно дивитися людям в вічі в слідуючий раз, коли приїдемо. Село буде з газом, в селі буде дорога і буде вирішено ще багато соціальних питань.
Алла Сищук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Перший міжнародний фестиваль «Блага вість Пересопниці» завершився на Рівненщині. Упродовж трьох днів жителі області мали можливість почути одинадцять хорів з Росії, Болгарії, Сербії, Білорусі, Польщі та України. Аби залучити якомога більшу аудиторію, виступи колективів проводили у різних куточках краю. Завершення фестивалю вінчав гала-концерт у Пересопниці. Як усе було, бачили журналісти дня.
Зібрати на одній сцені музичні колективи різних православних народів – такою була ідея першого міжнародного фестивалю духовної музики «Благовість Пересопниці». На запрошення організаторів відгукнулося одинадцять колективів, п'ять з яких закордонні.
Я не знаю такого народу в світі, який би не знав про це Євангеліє. Тому е, мені здається, що зібрало нас тут не оргкомітет і не мої особисті запрошення, а зібрало нас тут Пересопницьке Євангеліє, яке в своїй величі, в своєму світлі пломеніє далеко за межами України. Всі про нього знають. То мені здається, що це заслуга саме Євангелія.
Упродовж трьох днів фестиваль завітав до Рівного, Дубна, Острога, Костополя, Гощі, Млинова, Корця, Здолбунова. Гала-концерт відбувся у селі Пересопниця. За словами гостей, такий захід вони не могли проігнорувати.
четырехсотпятидесятилетие Пересопницкого Евангелия – это, по-моему, событие, выходящее за границу Украины, да, это событие для всего православного мира, да. Евангелие на украинском языке первое написанное.
Хори виконували різні твори, переважно на церковну тематику. Колектив із Болгарії вирішив зробити подарунок, заспівавши пісню українського автора.
Мы спели туда и вчера изцяло ортодоксальная программа, източно-православное песнопение болгарских авторов, украинских авторов Бортнянского, русских авторов.
Фестиваль не передбачав конкурсу, тому усі учасники отримали нагороди, які вручив голова Рівненської обласної адміністрації Василь Берташ. Завершував фестиваль так само, як і розпочинав рівненський хор «Воскресіння». Людмила Усік, Юрій Шарманський, Сергій Габрилевич. Інформаційна програма «День».
двадцять дев'ятого серпня на вісімдесят третьому році пішов з життя народний артист України, актор Рівненського драмтеатру Анатолій Гаврюшенко. За своє життя він зіграв більше трьохсот ролей, але найбільше любив музичні комедії. Рівненській сцені Анатолій Якович віддав сорок п'ять років. Поховають актора у середу тридцять першого серпня. Яким він був і яким залишиться у серцях шанувальників, дивіться у прощальному сюжеті.
Вранці я мушу йти до церкви з виглядом хлопця молодця.
Але щоб я устиг.
До театрального інституту Анатолій Гаврюшенко потрапив випадково, але зрештою залишився на сцені на все життя. Він грав у Тернопільському, Дрогобицькому, Коломийському та Сумському театрах, а останні сорок п'ять років віддав Рівненському музично-драматичному. Загалом на рахунку Анатолія Гаврюшенка більше трьохсот різнохарактерних ролей. Були і зйомки у кіно, зокрема у «Загоні спеціального призначення» він зіграв Еріка Коха. Проте змінити сцену театру на телевізійний екран не погодився.
Я зовсім не жалкую, що я залишився в театрі, бо театр мені багато дав, багато переробив мене.
У Рівненському облмуздрамтеатрі Анатолій Якович був найстаршим актором, а його театральна сім'я стала взірцем для колег. Дружину Аталію Анатолій Гаврюшенко називав своїм доповненням.
Хай трава пнеться вгору крізь листя старе. Я не вірю, що дід із могили воскресне, але вірю,
Поховають першого народного артиста Рівненщини у середу тридцять першого серпня. Попрощатись з Анатолієм Гаврюшенком можна буде у театрі з десятої до дванадцятої.
І на сам кінець трохи спорту. Мініфутбольний клуб «Кардинал Рівне» розпочне новий сезон у вітчизняній екстралізі у неділю четвертого вересня. Нагадаємо, за попередньою інформацією, стартова гра проти Львівської енергії мала відбутися днем раніше. Утім, як повідомили нам у Рівненському клубі, через участь львів'ян у Суперкубку України календар довелося трішки підкоригувати. Гра відбудеться у Рівному, її початок о тринадцятій годині. А початок підсумкового інформаційного випуску на нашому каналі рівно о двадцять першій годині. Його проведе для вас Сергій Шидовський. Про що він розповість далі коротко.
Освітяни Рівненщини готуються до нового навчального року. За словами чиновників, з першого вересня буде зроблено акцент на якості освіти. В очікуванні фотосвята майже п'ять тисяч робіт надійшло цьогоріч для участі у фотовернісажі на Покрову. До головної виставки, яку відкриють у жовтні, буде відібрано двісті найкращих. одинадцять хорів з шести країн світу взяли участь у першому міжнародному фестивалі «Блага вість Пересопниці». Рівненщина втратила Анатолія Гаврюшенка. Найстарший актор облмуздрамтеатру пішов з життя на вісімдесят третьому році.
На сам кінець традиційно нагадую, ер те бе ер ве крапка ю а – незмінна адреса сайту телеканалу ер те бе, там ви зможете переглянути усі сюжети цього випуску. Я прощаюся з вами до завтра, бажаю гарного вечора. Побачимось.